Всім пляжний привіт! В минулому році ми розглядали з вами форхенд. В цьому році ми будемо розглядати, як покращувати силу backhand. Беремо резинку. Перший етап ми самостійно без опори виконуємо. Ручки вирівняли перед собою, трошки призігнули в ліктях. Ноги призігнуті на ширині плечей. Коли будемо робити розведення рук в сторони, нам важливо, щоб натяжіння ми залишили назад, відвели і залишили натяжіння. Завжди працюємо в натяжінні, немає розслаблення, розслаб... розслабленого положення. Кулачки дивляться, як тримають ракетку, костяшками дивляться вперед. Призігнули, сіли і розставили руки, вже натяжіння є. І з видохом в сторони. Дуже важливо, лікті не розтопирюємо, прижаті. І друге, ми відчуйте, як ми працюємо плечима і ми працюємо м'язами на спині, на розведення, на розведення рук. Нам не, у нас не повинна округлятися спина, спинка рівна. І ножки призігнуті обов'язково. Працюємо вдома, отримуємо задоволення від тренувань, занять спортом і вдосконалення своїх навичок в пляжному тенісі.